Доброго дня всім, автовласники, автолюбителі. Так, з настанням морозів потрібно замінювати літній омивач на зимовий. Омивач скла, торгова марка, взяв торгову марку Дорожня карта, стандарт. Омивач мінус дванадцять градусів. Думаю, для нашої зими якраз те, що треба. чотири літри. Фасовка чотири літри, морський бриз синього кольору. Приємний аромат. Вливаємо в заливну горловину. О, я вже доливав. Якраз повний. Ось така упаковка. Зручна кришка. Зараз випробовуємо на авто. Все, очищає швидко, якісно, приємний аромат. Рекомендую до використання. Стандарт.